З миром Божим, друзі! Через Біблію нам розкривається історія землі, і ми бачимо вершника на білому коні – це сатана. Люди протягом усієї історії намагаються спотворювати і відкидати Слово Боже. Вони плодять і розмножують лжерелігії, тим самим даючи владу першому вершнику. Ісус відкриває другого вершника на рудому коні – це війна. Третій вершник на вороному коні – це мамона, спрага наживи, багатства. Четвертий вершник – це смерть, і за ним слідує пекло. Усі ми є свідками того, що смерть і пекло діють на землі. Христос знімає п'яту печатку – це переслідування Божих людей. Люди гнали Божих пророків, розіп'яли Ісуса Христа, намагались знищити Божу церкву. І усі печатки – це результат руйнівної діяльності людей, їхньої гріховності. Бог лише показує історію планети, тому тільки Євангеліє Ісуса Христа може змінити цей світ. Амінь.